Дивіться, який TV Box G7 mini в мене є. І прийшов він нам із відоса про TV бокси, які купувати не можна у 2023 році. І посилання на це відео є у нас у описі під цим відео, як і посилання на цей самий TV Box на перевіреного продавця. Ну і також підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити цікаві огляди наші від нашого каналу, бо цей TV Box дійсно цікавий, бо вони тут заявляють і Netflix, і сертифікацію, і якийсь Google пульт, і коштує він близько 30 баксів. Так що поїхали на каналі Технозон Україна. Ну, по-перше, вони відразу пишуть на коробочці у нас, що це Amlogic S900W2, 4-ядерний Cortex A35 процесор, Mali G31 прискорювач, 2 на 16, 5 ГГц, 2,4 ГГц Wi-Fi, там Netflix, Disney, Prime, YouTube, ой-ой-ой. Ось такий Google сертифікований пульт, начебто в нього. І сам TV Box має такі багаті інтерфейси, ну, наприклад, там, да, у нас є у нас є годинничок, в нас є ось такий HDMI, в нас є SPDIF, аудіо-відео, є в нас LAN RJ45 на 100 мегабіт, два USB-порта, один з них 3.0. І ще в нас є ось такий отвір для SD-карт. І начебто непогано. І цей пульт в нас має інфрачервону опцію керування. Але давайте подивимось у нашому огляді, що в нас вийшло. По-перше, ми йдемо з вами на Aliexpress. На Aliexpress ми бачимо, що він коштує 27 баксів на момент зйомки цього відео, і актуальну ціну ви можете подивитись під цим відео, ну, просто натиснувши на посилання. Також вони тут заявляють, що у нас, дивіться, Netflix, Prime, ну вони так наполягають, що там є Netflix, є Google Асистент, який, до речі, не працює нормально на українській мові. Android TV 11, останній, тут багата комплектація, йоли-пали. Що то вони тут так написали так конкретно? Ну, маємо, що маємо. А що ж вийшло за фактом? Я вам кажу, 5 ГГц працюють до 300 мегабіт. 2,4 на кінетиках, на наших, на студійних він не знаходить. Але інші 2,4 ГГц мережі він бачить. Чомусь, не знаю. LAN RJ45 чесно працює до 100 мегабіт, не тротлить, не гріється. Я був здивований, 67 градусів максимальна температура у самих таких надважких сценаріях. Працює ютубчик 4К, ну такий, знаєте, подивитись у тестах, як я тестував YouTube. Працюють такі сервіси, як Megogo, як там, наприклад, Світ ТВ, теж без якихось там умовностей все працює добре. І Full HD OTT канали він тягає досить добре. Але процесор Amlogic S905W2 – це слабкий процесор. І коли ми під'єднали до нього SSD-диск з якимсь там величезним 70 Гіговим там файлом він почав фризувати, коли завантаження процесора, ну, доходить до 100%. Тобто завантаження оп, 99-100 він фризанув. Це ми розуміємо. Тож він не підходить для мега-мега якихось роздач, для мега якихось там надважких фільмів, навіть з жорсткого диску. Але що в нас вийшло? В нас вийшов такий собі непоганий TV-бокс з поганою реалізацією. Тобто 2.4 не працює, але є в нас формати звуку Dolby Digital Plus, Dolby Digital та DTS. Якось так, да, там. А Google Асистент не працює нормально. Ну, по-перше, сам Google не працює з українською мовою нормально. По-друге, там щось постійно відвалюється. Не працює цей пульт в нас нормально, бо він якось неправильно запрограмований, некоректно, і під'єднувати його ми не можемо. Тобто ми його під'єднуємо через Bluetooth, але він не працює на керуванні через інфрачервону опцію вашим телевізором чи саундбаром. Це неможливо зробити. Далі, начебто роздачі працюють, але невеликі, бо не вистачає потужності процесора. Грати на цьому не можна. Ну, тобто за 30 баксів, так, IPTV, YouTube, кіношки там через Світ ТВ, чи там якісь невеличкі файли він буде відтворювати. Але б я б дивився у сторону tanix W2 процесора, tanix W2, якщо ви хочете щось наддешеве, і прошити його на Slimbox. Це дуже-дуже такий нормальний, класний варіант. Но я вам кажу, давайте подивитись огляд, а потім зробимо висновки. Поїхали. Ну що, класичний Android TV інтерфейс. За таку ціну, ну, давайте подивимося, що він може. А може він в нас начебто багато, а начебто ні, бо коли ви вмикаєте його і він не налаштований, ви побачите тут зовсім пустий екран, і вам доведеться налаштовувати усе самим. Йдемо у налаштування, бачимо, що зараз у нас підключено до мережі інтернет до дротової, і бачимо Asus 5G, Asus 2,4 ГГц немає, чомусь не бачить мій кінетик, не розумію чому. Також в нас є Bluetooth пульт, ось такий з голосовим пошуком, і начебто він з інфрачервоною опцією, але немає ніякого додатку для керування цією інфрачервоною опцією. Пульт прикольний, це Google пульт. І якщо ми оберемо Remote Reconfig, є такий спеціальний додаток для Google пультів, воно пише, що your remote control does not support automatic learning. Тобто він не підтримує автоматичне налаштування керуванням сторонніми пристроями. Тобто, ну, бачимо, що бачимо. Також у нас у налаштуваннях, якщо ми підемо у параметри пристрою, Про пристрій ми бачимо, що це G7 mini. Зображення та звук в нас підтримує від 4К, 2К до 485, ой, до 480p, є адаптивний HDR, і у HDMI CEC в нас, ну, начебто працює на вмикання-вимикання, більш нічого там немає. Додаткові налаштування звуку ви обрати формати самостійно не можете, тільки у автоматичному режимі. Але що він підтримує, ви далі побачите. Також ми тут маємо додаткові якісь налаштування, і це в нас, ну, наприклад, є, дивіться, зараз. Є начебто root права, і є ось такий performance dialog, який показує в нас температуру, у нас є доступ до температури і показує частоту процесору. Давайте подивимося, що у нас AIDA 64 каже. А вона каже, що це Google платформа AP201, пам'ять у нас 2 на 16, процесор це в нас, ой, поверніть мені. Процесор це чотириядерний Cortex A35 по 1,8 ГГц, і є у нас Mali G31 відеоприскорювач. Також мережа, ну, мережу ми тестуємо окремо, Android 11, а ну, що він там пише? Root права? Ну, начебто пише так, є начебто root права. І доступ до температури є, і у кодеках ми бачимо AV1 кодек. Давайте подивимось, так, він є апаратний. Стосовно потужності ігрової, він не потужний. Кажу вам зразу, і грати на ньому у іграшки ви не зможете. Ну, якщо тільки якісь казуальні. Давайте я вам покажу результати тестів. Це 5224 у Ice Storm Extreme, а у Ice Storm Unlimited це лише 7760. А повинно бути для ігор мінімум 9000. Тобто, ну, не треба цього робити, просто не треба. Так як в нас є доступ до температури, ми зробимо обов'язково throttling тест. Льош, беремо throttling тест із RU-версії. Стартуємо. І як ми бачимо, то в нас досить непоганий результат 62 градуси, і він практично не тротлив. Тобто в нас все працювало, і ми можемо тут якось, знаєте, я дуже досить здивований, бо 62 градуси, і коли я його використовував, тестував, то отримав не більше, ніж 67 градусів нагріву. У нас залишається тест мережевих можливостей, і це у нас LAN RJ45, це чисті 100 мегабіт. Давайте стартуємо їх. Давай, загружайся. Давай, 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 давай. Воно показує близько, ми тестуємо через Аналіті воно показує близько 87 мегабіт. Але в нас було, ви вже бачили на спідтесті 94 мегабіта. Також перемикаємо, також тестуємо на 5 ГГц і бачимо в нас ну, близько 270 мегабіт на завантаження, на вигрузку. Ого, більше 200 мегабіт. Хлопці, ну це непогані модулі, але 2,4, давайте от я вийшов у головне меню, але 2,4 ГГц воно не бачить. Ось така в нас є проблема, то ми не можемо її знайти, воно не показує її. Тільки 5 ГГц, це пов'язано, мабуть, те, що в нас Wi-Fi 6 роутер. З тестами ми закінчили і можемо спокійно починати тестувати мультимедійні можливості. Це в нас, по-перше, буде тест YouTube. Стосовно YouTube, зараз ми все перевіримо на 4К роликах, які я роблю власноруч. Ну, давайте отак от запускаємо перший ролик на моєму каналі, який я бачу. Давайте подивимось статистику для сисадмінів. Давайте. І це в нас 4К 60 FPS. Ну, я не маю жодних проблем з ним. Ну, давайте ще один. Але я знаю, що дика река буде тут фризувати. Будуть гальми, бо то дуже такий надпотужний ролик. <laughs> Дивіться, скільки він зараз відбирає через Wi-Fi. 122 мегабіта. Ого, 115. Але 4К 60 FPS він відпрацьовує добре. Давайте дику реку. Спробуємо дику реку. І тут в нас пішли фризи. Я знав, що тут не настільки потужний процесор. Це стосується лише процесору, щоб програвати ось таке відео, да, там, надважке. Давайте спробуємо зараз, як працює у YouTube у нас голосовий пошук. Давайте беремо оригінальний пульт. Японія 8К. О, запрацювало. Добре. Давайте стартуємо цю Японію 8К. Ми бачимо підтримку AV1 і 4К 60 FPS AV1 запрацювало. Нормально, добре, працює, ніяких питань в мене теж не виникає. Тобто з YouTube тут більш-менш все стабільно, окрім <laughs> нашого ролику Дика река. Давайте вмикнемо зараз ще раз температуру. Він зовсім не гріється. Повірте, я тестував його, і в мене, ну, дуже позитивні враження від його конструктивних особливостей.
Зараз ми з вами тестуємо з зовнішнього носія можливість відтворювати, ну, по-перше, формати звуку, такі як Dolby Digital, такі як DTS, а також надважкий якийсь фільм запустимо. Так, ми запускаємо Dolby Digital Plus і ми отримуємо Dolby Digital Plus. Ви бачите це у маленькому віконечку. Dolby True HD в нас працює як звичайний Dolby Digital. Добре, ну це вже добре, Dolby True HD немає, але, ну, бачимо, що бачимо. І є в нас DTS ядро. Так, звичайне DTS є. І DTS HD Master Audio ну, я переконаний, що його тут, ну, він йде як звичайний DTS, і DTS X, і звичайний Lossless теж в нас йде як простий DTS. Так, все. Тут в нас немає ніяких сюрпризів. Давайте тестуємо. Ну, Gemini Man, в мене є тестовий ролик на 70 гігабайт, і там дуже-дуже великий бітрейт. Це 4К 60 FPS фільм. І тут є одна особливість. Дивіться, в нас зараз, коли воно підійде до 100%, до 100% загрузки нашого TV-бокса, він почне фризувати. Тобто ми це розуміємо, що надважкі фільми в нас можуть бути проблеми. І для вас це не повинно бути сюрпризом, бо, ну, блін, ну процесор Amlogic S905 W серія, це W2. Тут ми не повинні з вами очікувати якісь дива. А ну, давайте перемотаємо трохи. А зараз працює. Я його тестував, і воно у нас... О, є, я казав, 99 фризануло. Тобто ви повинні розуміти, що більш ніж там 50 Mbps у вас вже буде там якісь фризи. Хоча, ось дивіться, в мене є теж високобітрейтний фільм, але він у 4К 24 кадри на секунду, і там зовсім інша ситуація. Тобто там максимально там плигає воно до 94, але у середньому воно тримає там 70% навантаження і працює добре. Тобто бачимо, що бачимо. Ми кажемо, є як є, ми кажемо усю правду, бо ви повинні це знати. Я дуже не люблю, коли розповідають, що там дуже цікавий TV-бокс, давайте беріть, це там топ за свої гроші, як там полюбляють блогери казати. У нас залишилося протестувати лише IPTV та роздачі через Matrix. Стосовно Netflix, тут немає ніяких ліцензій, немає ніякої сертифікації. І Netflix тут буде чорний, Netflix без Dolby Vision, без Dolby Atmos, навіть без HDR. Ви це повинні розуміти теж. Бо так, як він підтримує HDR 10+ сам TV Box, але це мобільна версія Netflix, бо інший Netflix сюди поставити не можна, неможливо. Це стрімінг, це не стрімбокс, ну, якість просто жахлива, жахлива. Воно не працює так, як треба. OTT-сервіс будемо тестувати на базі Світ ТВ. Ну, мені там подобається бітрейт, якість ТВ-каналів, які є. Тут буде він працювати добре. Давайте телебачення і вмикаємо онлайн-трансляції HD. Це у Full HD форматі. Перемикає все швиденько, мережеві модулі працюють добре, <laughs> окрім 2,4 ГГц. По IPTV та OTT питань нема. А от що у нас з роздачами? Я вам дивився вже подовше десь 18-ї хвилини. От що мені подобається, це температура. 60 градусів. Ой, ну, роздача. А ну давай, ще забуферить і давай. Давай, почни програвати, відтворювати, і буде в нас диво дивне. О, почало. Так, поїхали, дивимось. Дивимось, і ось тут ось цей момент, коли воно наплигає до 97%, ну все, йому не вистачає потужності. Давайте менший фільм запустимо і подивимось, там все яскравіше, скажімо так. Але відтворює з Dolby Digital через Vimo Media Player, то нормально у нас працює. Давай, завантажуйся. Ось 20-гіговий фільмець. І тут же і навантаження інше, воно зараз профризує, пробуферить завантаження. О, ось все добре. 70, у середньому 50-70%. Щось гальмує <laughs> після перемикання. Ай, бокс, йолки-палки. Ні, працює, пішло. Ну, чи фризує? Хер з ним, блін. А ну, працює? Працює. Ладно, почекаємо трошки. 63 градуси, 93%, 85, 90, 60 у середньому. Можемо виходити та робити вже висновки. Грати ми на цьому точно не будемо. А, стоп! Ми перед вихідом потрібно нам протестувати, чи працює в нас голосовий пошук глобальний. Ну, давайте. А, і це теж проблема несертифікованого андроїду. Бо в нас починається оце там Google Асистент запускається трохи. Зачекайте, повторіть спробу. О, фільм Черкаси. Черкаси. О! Тільки знаєте що? Зараз. О, і нічого не спрацювало. Фільм Черкаси. Фільм Черкаси. Фільм Черкаси. Черкаси. Ну, щось воно там спробую. Something went wrong. А я вам поясню чому. Бо українською мовою, коли ви тестуєте, воно не працює. Ну, бо немає у голосовому асистенті ось такої функції українську мову. Коли Коротше кажучи, виходимо та робимо висновки. У якості висновків скажу, що цей TV-бокс я не можу рекомендувати як щось таке надкруте за малі гроші. Ні, за малі гроші, за невеличкі гроші. За невеличкі гроші можемо купувати Tanix чи там щось подібне, посилання на які в мене є у цьому відео, у опису під цим відео. Сказав все, що хотів. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.